Друзі, привіт! Канал Emigrant U four U. Да, вже продовжуємо ремонтувати будинок. Зараз я вам покажу один лайфхак, який на Ютубі не так легко знайти. Як декорувати отакі потолки. Бачите? Такий, зараз я поміняю камеру. Отакий потолок. Це не попкорн, це не точками, як ото в некоторих американських. А це другий потолок, бачите, тут такі як маленькі такі розводи. Оце. О. Бачите, а є ще отакий потолок. І зараз я вийду туди поближе до сонця. Ось о. Погано видно, правда. Ну, в общем, отакі розводи. Я спочатку не мог не зрозуміти, як це все робиться. Оце мій потолок, де я гіпсокартон поміняв. Як це все робиться. Зараз я вам покажу, як це робиться. Все, наша шпакльовка жидка. І оце покупаємо такі щётки. Це именно щётка для декорування потолків. Бачите? Сюди накручується е, ручка, щоб потім доставати, якщо високо. І оце отакі, бачите, оце притарюється, і оце отак от воно, як косичка, отак от воно. І пішло, і пішло, і пішло, і пішло. Отак от, отак от робиться именно отакий потолок. Також, ось я, бачите, зробив. Ну, є ще, звісно, нюанси. Зараз буду під, трошки під, під, ще під, під, этот, підубирати. І виходить, отакий потолок теж робиться отакою щоткою. Потім миється ця щётка. І все. І ще зараз покажу одну щётку, яку я теж купив для декорування потолка. Вона трошки інша. Якщо це потолок попкорн, то він ось, бачите, отака. Теж вона накручується або рукою, і оце отак от вона вмикається і пішов, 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 пішов. Оце, оце отак от робляться оці американські потолки. Якщо це попкорн, то попкорн там продається оцей спрей такий, именно він в тюбіку, і він оце пф, розпилюється. І виходить отакий в крапинку, називається попкорн потолок. Ну, а оцей, я так розумію, навірно, більше оцією щоткою вмакнув його і пішов так пум-пум-пум-пум. Зараз буду також це, це робити. Так, ось бачите, друзі. І отак от ми його декоруємо отак от. У мене тут невеликий слой шпакльовки, тому я дуже не прижимаю, щоб не, наро- не наробити ділов лишніх, щоб потім не переробляти.
Оце отак от ми робимо, а потім зверху воно погрунтується, покраситься і пойдет. Оце такий, оце американці отак от роблять потолки, бачите. Є тут декілька нюансів, але я зараз їх уберу. Побираю. Отак от, друзі. Підписуйтесь на канал Emigrant U four U. Будемо ще багато чого цікавого знімати.
Так, друзі, ну ось я зробив, наляпав. Воно висохне, стане білим. Я ще деякі, може, якісь нюансики повбираю та погрунтую та покрашу весь потолок, і буде добре. Тому запам'ятайте, що вам потрібно для таких потолків: перше, це потрібна така щотка. Компанія Anvil. І друга отака щотка. Бачите, і можна і працювати. Так що підписуйтесь на канал Emigrant U four U і побачимось, друзі. Пока.